Перш ніж розпочати, хочу сказати, що е, за матюки, за будь-яке інше хамство в коментарях буду відправляти в корзину як е, коментарі, так і їх авторів. Без образ, просто гігієна особистого простору. А зараз до нашої теми. Е, я як адвокат бачу розлучення не тільки з юридичної сторони. Мені доводиться ще й бути неофіційним психологом, бо саме в такі моменти люди показують себе справжніми, особливо ті, очі яких ще недавно світилися від закоханості. Часто чоловік дивиться на свою дружину під час розлучення, колишню дружину, і каже, ще рік, два, три, п'ять років тому вона не була такою. Вона була ніжна, лагідна, а зараз її ніби як підмінили. Та справа не в тому, що її підмінили. Справа в тому, що ти нарешті побачив її справжньою. На початку стосунків, як в тебе, так в неї грали гормони. Дофамін, окситоцин, ейфорія. В голові роман, а не реальність. Вона була ніжна, поступлива, лагідна, ну просто ідеальна. Але це була не вона, це була хімія. Під дією цих гормонів, щоб ви знали, навіть, її, навіть твої носочки для неї пахнуть як французькі парфуми. А всі твої недоліки сприймаються нею як родзинки. А от коли розлучення, майно, діти, аліменти, ось тоді ти бачиш її справжню, без прикрас, без масок, без гальм. Вся іронія полягає в тому, що а, саме після щасливого в лапках завершення, чи не в лапках, ти нарешті бачиш, з ким ти весь цей час жив. Ти нарешті по-справжньому знайомишся зі своєю дружиною. Ти думав, що вона змінилася, а насправді вона просто перестала грати ту роль, яка тобі подобалася. От і все.